Напередодні наші пілоти підбили крилатими ракетами російський корабель «Аскольд» на суднобудівному заводі в Керчі. Судно ще не встигло взяти участь у бойових діях. Про це повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Пошкодження одного із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Росії вже підтвердило саме Міноборони РФ. Момент удару зафіксували місцеві пабліки. Корабель «Аскольд», носій «Калібрів», має на облавку власний зенітно-ракетний комплекс «Панцир-М» та комплекс дронів-розвідників. Ракетоносії спустили на воду 2 роки тому.
Власне, командувач дещо навіть натякнув, що скальпелем, немов скальпелем, пройшлись молодці наші пілоти. Щоб це вже меседж для наших партнерів, якими ракетами, можливо, був уражений цей новий, один з найсучасніших кораблів, які є носієм крилатих ракет «Калібр». Ну, корабель навіть ще не брав жодних участі в плаванні бойових дій, він проходив якісь випробувальні роботи остаточні для того, щоб потім уже вийти в море і воювати проти нашої держави.
А цієї ночі гучно було в тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині. Про це повідомляють місцеві жителі і публікують відео пожежі як наслідок серії вибухів. Пишуть, що прилетіло до готелю «Цитадель» і в тому районі міста зникла електрика. Скадовськ російська армія окупувала в перші дні повномасштабного вторгнення і тримає там склади з боєприпасами та техніку. Тобто для Сил оборони України у місті є військові цілі. Востаннє на вибухи у Скадовську та атаки безпілотників окупанти жалілися влітку.